Хоча щосереди з цього кварталу сміття централізовано вивозять на узбіччі, його все одно чимало. Затиснуте посеред балок селище через це перетворюється на велике стихійне звалище. Найбільш активні місцеві жителі за три години зібрали гілля та листя у купи. Тепер їх прибирають за допомогою бульдозера.
Для того, чтобы собрать, мне надо было две недели уговаривать. Вот у меня на поселке две тысячи человек, семнадцать улиц. Ну, пускай тысяча уехала, да? Пускай там тысячу или там полторы есть. Вот двадцать человек я еле на, э, делала.
Щоб вивезти близько двадцяти куб гілля, треба два самоскиди. Для виконання цієї роботи райадміністрація залучила підрядну організацію.
Договор з підрядником заключений, тендер проведений, е, порядка двох мільйонів дев'ятсот тисяч гривень заключений договір. Це на, ну, весь період дві тисячі двадцять третього року. К роботам приступили. Сьогодні підрядник працював е, по району, е, вивіз стихійне звалища, де там де скупчення біля контейнерів або де- десь в інших містах, це по вулиці е, Тургенєва, Гоголя, Жуковського. І наразі він тут.
Найближчим часом в Олександрівському районі збираються прибрати стихійні звалища на вулицях Першотравневій, Гоголя, Костянтина Великого та Святого Миколая. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.